Всім привітик! І сьогодні я буду перевіряти зошити наших учнів. Для початку, я думаю, я запишу, хто у нас є, а кого нема. Так. Перше, хто у нас є. Так. Сейчас. Так. Даниленко Кристина у нас сьогодні була. Так, получается. Угу. Так, Петренко Катерина у нас сьогодні не була, по цьому Енку ставлю. Так, Кривогук Кароліни теж Енка. Шнаменко Назар він був. Була. Я, я її тільки ім'я помню, бо я погано запоминаю її фамілію. Так, Кревс у нас Саша був. А Зміяк Анатолій теж був. І Ромазан Андрій теж був. Все. Всі є. Так. Тепер ми переходимо к зошитам. У нас є багато. І перший у нас який? Так, я хочу знайти свою червону ручку. Вона мені дуже треба. Так, я буду це робити чорною ручкою, так як я не знайшла е, червону ручку. Я думаю, я її скоро знайду. Тому буду робити все чорне. Так, перший у нас Ромазан Андрій. Я не знаю, що батьки купляють йому такі. Взагалі-то у нас клас роздавав, ну ладно. Основні його оцінки це двойки, всяке таке. Дивіться, журнал ми ставимо їхні оціночки. Ставить оцінки ось сюди же. Перше написали хто, і друге написали їхні оцінки по цьому. Зараз я буду перевіряти і ставити якісь оцінки. Так, Рамазан Андрій у нас. Шукаємо дванадцяте листопада. Так. Я зараз якось тут уберу ось це, бо воно мені мішає. Так. Ага. Ну, ось це поганенько, надіюсь, хоч сьогодні мене порадують. Так, зближаємо. У нас світло виключили. Так, ну це нам не буде мішати.
Тільки я не розумію одного. Чому у нас виключили світло, а воно не горить. Ну, це нам не мішає, як я говорила. Ми продовжуємо знімати. Фонаричок включаємо. Як... Так. Продовжуємо робити. Так. Так, чому я не хочу фокусуватися? Давай, фокусируйся. Ладно, будемо так. п'ятдесят плюс двадцять. п'ятдесят плюс двадцять сімдесят. Получается, тут мы ставим плюсик. Так, фокусируйся. Извиняюсь, <laughs> я не хочу фокусироваться. Так, плюсик. сто відняти шістдесят п'ять. Ось я бачу, він тут рішав. Бачу, він рішав. Ну, давайте йому запишемо плюсик. Бо я понял, що тридцять п'ять вроде бы. Так. Ось тут діти роблять завжди ошибочку. У нього було неправильно по цьому тут один буде. Це мінус. Так. дев'яносто відняти п'ятдесят. Так. Так, тут ми ставимо плюсик. Ну, тут вже логічки подумають, тут теж плюсик. Так, з прикладом все нормально. Тепер у нас задача. Вони так пишуть кривокосо. Походу, я думаю, от так ось надо. Так. Три сукні там надо писати. Сукні. Все метрів, правильно. Так. Ну, що вони за тройку пишуть, боже? Що це таке? К ділим на три. В дужках. Так. Ну, сьогодні у нього буде і не хороша, і не погана. Так. Поки я отак ось його покладу. Ну, тут у нас поки все правильно, просто тут у нас дужки. Суконь. Суконь. Ні. Так, оцінку я сюди поставлю, я під... поставлю свій підпис. Учись. Підпис тут. Так, ну.
За задачку я ставлю йому куть мінус-мінус. Ну, я думаю, я йому поставлю. Ну, у нього буде оцінка дев'яточка. Все. На дев'ятка, у нього дев'ятка, ну. Це, мені кажется, дев'ятка це його сама хороша оціночка, судя з тих. Так. Збираємо. І сюди записуємо. Так, де у нас Ромазан Андрій? Дев'ятка. Все, продовжуємо. Дальше у нас Зміяк Анатолій. Так. Ну, учиться він. У нас половина хлопців поганенько учиться чогось. Тут вообще пропущено. А, ні, не пропущено, тут написано. Ну, якщо що й мало пише. Так. Фокусируем. Я не понимаю, чого воно так погано видно делает. Так, сближаем вам. Так, значит, листопад. Листопада, листопада. Так. Приклад сорок шість, п'ятдесят плюс двадцять. Ну, що, п'ятдесят плюс двадцять вообще буде сімдесят. Так, плюс, тут мінус. Не так. Так, я забула, скільки буде, потім я зараз подивлюсь, скільки у Рамазана Андрія. Так. Мучаємося, щоб знайти його. Ось, тридцять п'ять буде. тридцять п'ять. Ось ось тут вони завжди роблять ошибку. Тут у нас буде тисяча один. Так. Плюсик, тут мінус. сорок мінус. Так, тепер ми переходимо до задачі. Надіюсь, задачка буде більш-менш нормальна. Так, задача сорок сім, правильно. Три суканя, суконя, суки. Ні. Так. Ну, я не понимаю, що у них з тройкою. Так. Дужки. Тут є дужки. Що це? Вони не понимають. тридцять. Извиняюсь. Так, ну що я йому за цю роботу поставлю? Тоже учися.
Сім. І підпис. Ну, давайте ми поставимо десь дев'ятку з мінусом. Вот. І так він еле-еле старається. Так, шукаємо. Зміяк Анатолій, дев'ятка з мінусом. Так, фокусируємо опять. Тепер у нас переходить Крисун Саш. Як ви поняли по моєму голосу, він саме най... Я не розумію, що у нас за хлопці на перемінах друться, дівчат б'ють, це ужас. Так, що то він тут почав делать? Зошит у нього просто пом'ятий до кінця. Наконец-то нашли, фокусируем. Так, дванадцятого листопада, робота, правильно, приклад сорок шість, п'ятдесят плюс, так, уже сразу ставим минусом. Так, сразу минус двадцять, плюс, мінус, тисяча один. Так. Ось ось тут вони ось тут роблять велику ошибочку. чотириста. Мінус, плюс. Так. Три, три сукні. Ага. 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 Так, а тут немає відповіді. І ось тут, я не знаю, в кого, хто в кого списує, але вони не так його роблять. Так. тридцять. Интересно, в кого вони списують. Так. Ну, яку ж йому оціночку поставимо? Я не знаю. Так. Учися тоже. Всі. Так, учись. Ну, давайте, ну, за более-менее старання ми поставимо восьмерочку. Так, тепер шукаємо Красуна Сашу, у нього восьмерка. Дальше хто у нас? О, божечки. Я вже боюсь по одному вигляду. Що у неї тут розірвано? Ладно. Гармали Кіра. Ну, Кіра, коротше, буде. Так, ось починається приклади сорок шість. Вона до нас недавно перевелась, вона новенька. Домашня робота просто. Що їй наша друга вчителька ставить? Супер! У неї дві ошибки, у неї десятка должна бути, а у неї одинадцятка з плюсом. Може, то її любимка? Ладно, я по чесності все роблю. Так.
Плюс, плюс, плюс. Так, сразу понятно. Плюс, плюс, плюс. Так, мені кажется, вони у когось списували. У когось списував сто відсотків. Хух, десятка з мінусом. Так, гарно шкіри. Шкіри. Господи, я вже шкіри говорю. Ну, десятка з мінусом це теж хороша оціночка. Так. Назар Шнаменко до нас перевівся в другому класі. Так. Вони зараз в третьому. Угу. Ну, чого так від нас ось по причині чому. Це я буду сто відсотків.